Час новин в марафоні. Головне для вас підготували команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. 52-річний чоловік зазнав поранення внаслідок мінометного обстрілу передмістя Харкова у Липцях. Близько 7-ї години ранку ворог обстріляв селище Ківшарівка Куп'янського району. Пошкоджено житлові будинки та об'єкти інфраструктури. А напередодні влучило перед закладом освіти у Ківшарівці. Вибито зо 3 десятки вікон. Потрапили під обстріл також села Новоосинове Куп'янського району. Там понівечено приватний будинок. Там само ушкоджено хати у місті Вовчанськ на кордоні. Загалом минулої доби росіяни обстріляли щонайменше 16 населених пунктів на Харківщині. 18 з 25 ударних дронів та одну з двох керованих авіаракет Х-59 збило наше ППО цієї ночі. За даними місцевої влади, ракетою загарбники поцілили по Кривому Рогу. Минулося без жертв. Наслідки удару уточнюються. На Миколаївщині внаслідок атаки на агропідприємствах пошкоджено складську будівлю, ангар, сільгосптехніку. Постраждалих нема. Загалом в небі над областю знищено 8 шахедів. Протиповітряна оборона також працювала на Херсонщині, Дніпропетровщині та у Запорізькій області. За даними командування повітряних сил, шахедами російські війська атакували з двох напрямків – Кримського мису Чауда та Приморсько-Ахтарська. Керовані авіаційні ракети окупанти запустили з окупованої Херсонщини. 12 російських військових лише впродовж години знищили на Авдіївському напрямку снайпери сил спеціальних операцій. За даними ССО, ще троє окупантів, які намагалися підійти до позицій наших військових, поранені. Влучні постріли українським снайперам вдалося на дистанції до 1170 метрів. Тим часом за останні кілька днів тиск з боку ворога в районі Авдіївки відчутно посилився. Як повідомив керівник тамтешньої міської військадміністрації, це відчувається і в інтенсивності штурмових дій навколо міста, і в кількості авіабомб, які застосовує ворог. Попри це, цивільних, готових евакуюватися з Авдіївки, поменшало. Якщо півтора тижня тому з міста щодня виїжджало 10-12 людей, то нині охочих виїхати чи не вдвічі менше.
Ситуація непроста, навряд чи найближчим часом стане якось легше і цивільним, та і нам виконувати свої функції по їхньому забезпеченню. Ну, тим не менш, станом на сьогодні, на ранок, 1308 людей ще залишається в місті. Запланована евакуація і на сьогодні. Є бажаючі на завтра. Ну, подивимося, як безпекова складова дасть змогу нам все-таки здійснити цю евакуацію.
Прискорення будівництва фортифікаційних споруд напередодні обговорив із військовим керівництвом президент під час візиту до Запоріжжя. Йдеться про посилення укріплень на всіх основних напрямках.
Звичайно, це передусім Авдіївський, Мар'їнський та інші напрямки на Донеччині, максимум уваги. Харківщина – це Куп'янський напрямок, також оборонна лінія Куп'янськ-Лиман, і вся Харківщина, і Сумщина, і Чернігівщина, і Київська, і Рівненська область, Волинь, і також Південь, Херсонська область.
До фінансування будівництва фортифікаційних споруд хочуть залучити приватний бізнес, розповів президент. Він відвідав також Куп'янський напрямок, провів нараду з генералом Сирським та командирами, які воюють на цій ділянці фронту. Сотні рейсів, сотні врятованих життів. Від перших годин великого вторгнення вони робили коктейлі Молотова, розвозили їжу та ліки, евакуйовували під обстрілами і знову їхали на евакуації. Точної кількості загиблих українських волонтерів немає у жодному реєстрі, але нерідко вони потрапляють під обстріли, коли евакуюють з прифронтових зон, коли везуть допомогу на фронт, коли втомлені повертаються додому нічним бездоріжжям. Напередодні Дня волонтера армійці на Харківщині завітали з нагородами від головнокомандувача Залужного до кількох родин загиблих волонтерів.
Пані Марина, доброго дня. Дозвольте зайти.
Військовослужбовці однієї з бригад, що нині боронить Харківщину, разом із волонтерами привезли вдові загиблого Євгена Саніна нагороду від Залужного.
Хочу вручити вам відзнаку посмертно за сприяння війську.
Її чоловіку було 46. Від початку вторгнення Євген Санін займався евакуаціями мешканців окупованих та деокупованих територій.
Сьогодні відбулася чергова евакуація міста Куп'янськ. Забрали всіх охочих. Було 3 приліта.
У квітні цього року він потрапив під обстріл у Куп'янському районі. Ось кадри, як евакуюють вже його пораненого.
Женя, Женя, говори! Все, Женя, держись. Сейчас выскочим на трассу, будет все нормально, держись.
Це була евакуація сім'ї з маленькою дитиною. Він якраз їхав туди їх евакуювати. Його останні слова були: «Як я хочу жити, ти навіть не розумієш, як я хочу жити».
А це 46-річний Дмитро Ковальов. Спочатку Північна Салтівка, потім Куп'янськ, Вовчанськ, Печенізька дамба. Кожен понеділок він вирушав на евакуацію.
Загрузили бабулечку-красотулечку, везем в Харьков к сыну. Все добре? Да. Отлично.
Дуже вам співчуваю. Хочу вручити вам букет. Обняти вас.
Велике вам дякую.
Дмитро розбився у ДТП. Це була чергова евакуація. До комендантської лишалося 15 хвилин.
Он вывозил людей через Сумской коридор с оккупацией, которые выходили. Вот он их забирал и вез в Харьков. Но, к сожалению, это был последний его выезд.
Дві наступні нагороди армійці мають вручити у П'ятихатках. Це околиця Харкова поблизу Білгородської траси.
Зняти вас. Співчуваємо.
Нагороду вручають заслуженій тренерці, матері 52-річного волонтера Сергія Шалигіна. Перед смертю він став опікуном для хлопчика, який під час війни лишився без батьків.
Спокійно на це дивитися, стояти просто неможливо.
Загинули волонтери Сергій Шалигін та Вадим Забара у вересні, коли вивозили людей із Куп'янського району. Російська ракета вдарила по переправі, якою їхав їхній бус. Тоді загинули загалом 8 людей.
Збройні сили пам'ятають.
Це син і дружина ще одного загиблого у тому евакуаційному бусі 51-річного Вадима Забари. Адвокат за фахом, він із перших годин став волонтером, згодом пішов до війська.
Я так соскучился уже. По детям, по жене соскучился.
Вадим отримав кілька поранень та контузій, і за місяць до смерті його списали з війська. Але він не зміг сидіти вдома, поїхав на евакуацію.
Евакуація була остання. І перша, і остання. Це той день, коли все трапилося.
Прощалися із Вадимом Забарою та Сергієм Шалигіним усім районом П'ятихатками. Старший син Вадима Рустем заспівав пісню пам'яті батька.
Де війна?
Вручивши рідним посмертні нагороди, вояки повертаються на фронт, а колеги-волонтери збирати для них теплий одяг, окопні свічки, будівельні скоби, тепловізори та квадрокоптери.
Ну, я по-іншому не можу. Як це лишити хлопців там, мерзнути без допомоги? Я не розумію.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на всиновлення російським депутатом силоміць вивезеної з тоді ще окупованого Херсона 10-місячної Маргарити. Дівчинці змінили ім'я та прізвище. Як заявив Офіс омбудсмена, такий факт вони документують уперше. Як повідомив Лубінець, до нього звернулася опікунка рідної сестри Маргарити, яка її шукає та хоче теж взяти під опіку. Як виявилося, росіяни під приводом реабілітації викрали дівчинку з Херсонського дитячого будинку до Росії. І там вона тепер не Маргарита, а Маріна, і не Прокопенко, а Міронова.
Дівчинці змінили і громадянство на російське. Незаконно малечу всиновив голова однієї з російських партій Сергій Міронов. Крім того, відомо, що з Херсону Маргариту забрали разом із рідним братиком Іллею, який на кілька років її старший, проте його доля нині невідома. Аби сприяти поверненню незаконно вивезених та всиновлених росіянами дітей, Лубінець звернувся до міжнародних організацій та партнерів.
Нагадаю, примусове переміщення дітей з однієї етногрупи в іншу – це геноцид. Таким чином, принаймні, це вже є підставою для чергових ордерів. Міжнародна спільнота має відреагувати на воєнний злочин Росії і допомогти повернути викрадених Росією дітей.
У Національній поліції спростували фейки про контрабанду наданої Україні зброї до ЄС. Такі маніпулятивні повідомлення час від часу розганяли російські пропагандисти задля розхитування довіри європейських партнерів до України. Проте нічого спільного з реальністю ці фейки не мають, зазначив начальник департаменту карного розшуку Нацполіції Вадим Дзюбинський.
А саме, що насправді з початку повномасштабного вторгнення ми постійно ми розуміємо, що кількість зброї, яка перебуває.
За його словами, ані українські поліцейські, ані європейські не зафіксували жодного випадку незаконного потрапляння вогнепального озброєння військового зразка з України до європейських країн. Він зазначив, що нелегальний обіг вогнепальної зброї дійсно має місце, проте лише всередині країни. І додав, що від початку цього року поліцейські вилучили 4700 одиниць вогнепалів і знайшли понад сотню схронів зі зброєю.
У нас буквально в понеділок-вівторок була зустріч міжнародна в місті Львів з представниками як правоохоронних органів інших держав, так і представниками міжнародних організацій, де ми вкотре отримали від них інформацію підтверджену, що на території Європейського Союзу немає жодного факту підтвердженого контрабандного переміщення зброї військового зразка з території України.
Приклад витривалості, сили духу та незламності навіть після тяжких поранень і втрати ноги. Це вже укотре демонструє Роман Кашпур, ветеран російсько-української війни. Після поранення на Сході він переміг на іграх героїв та встановив рекорд України, протягнувши 16-тонний літак. З початком Великої війни на протезі знову став на захист країни, а згодом взяв участь у міжнародних марафонах у Лондоні та Нью-Йорку.
Я біг за багато причин, да, і за багатьох людей. Тобто це хлопці, які загинули, да, ті, які дають сил, мотивації, зверху дивляться, да, це ті, які на фронті, які воюють.
Ветеран російсько-української війни Роман Кашпур розповідає про головну свою мотивацію – ніколи не здаватись. 9 років тому він, тоді 19-річний юнак, пішов добровольцем. У 2019-му поблизу Мар'їнки втратив частину ноги, наступив на протипіхотну міну. Після реабілітації Роман переміг на іграх нескорених, а згодом поїхав на свій перший марафон у Лондоні. Після забігу у Британії українця помітила ісландська фірма з виробництва протезів і виготовила для ветерана спеціальну бігову кінцівку.
Це ж по принципу ресори, він легше пружинить.
І виштовхує, коли йде натискання. От, бачите, зжимається. Це біговий, да, виключно для спорту.
Саме на цьому протезі Роман місяць тому виграє ще два марафони США, обидва по 42 кілометра.
Мені довелося трішки втратити часу, да, поки там ішов, поки міняв протез. Це було 6:25 годин фініш, а Нью-Йорк уже був 5:54-54.
Ці змагання американці регулярно влаштовують на честь морських піхотинців Сполучених Штатів. Серед учасників забігу багато й українців.
Військові були присутні на марафоні, не тільки бігли, а здебільшого вони вздовж всієї траси, вони стояли, вони були як підтримка, вони були додатково ще як волонтери, допомагали роздавати воду, гелі, тоніки. І вони розуміли підсвідомо, що ці люди біжать вашу підтримку, на вашу честь, тобто військових мотивує, що люди їх пам'ятають, знають.
Роман каже, під час подолання дистанції з прапором України відчував шалену підтримку не тільки від співвітчизників, але й від іноземців.
Скільки я раз почув, поки біг оцих 42 кілометри в Нью-Йорку, скільки я раз почув на різних акцентах і на різних мовах світу «Слава Україні!». Тобто, ну, це було надзвичайно.
Український військовий розповідає, такі марафони не лише мотивують, а й допомагають пораненим військовим. Під час змагань ветеран збирає кошти на протезування та реабілітацію бійців зі складними ампутаціями. Гроші перераховує до благодійного фонду «Громадянин».
І саме-саме основне, що ми виконали ціль, ми зібрали хлопчині на протезування. Ціль в мене незмінна, да, тобто мотивація, збір коштів, протезування, підтримка поранених.
Щойно повернувшись з Америки, Роман уже почав підготовку до марафону у Токіо, який відбудеться у березні наступного року. Йому дуже важливо показати бійцям, які отримали тяжкі травми та ампутації кінцівок, що і після таких поранень можливо повноцінне життя. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
На цьому поки все. Більше за 15 хвилин, а далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком.